Вітаємо!
Новини вересня НВК-гімназія номер 11. З вами Косинська Софія.
І Нарижний Матвій.
Сьогодні в новинах.
1 вересня школа зустріла першокласників.
Навчання учителів школи.
Святкова зустріч з новим спортивним майданчиком.
Безпека під час навчання.
1 вересня 2022 року
В НВК-гімназія номер 11 пролунав перший дзвоник. Свято надії і сподівань, планів на майбутнє. Директор НВК гімназії номер 11 Тетяна Земляна та гості свята привітали усіх присутніх з Днем знань.
Я вітаю вас з сьогоднішнім святом. День знань сьогодні з присмаком війни. Але ми все ж таки сподіваємося на нашу перемогу. Ми віримо в те, що Україна переможе. Шановні першокласники, пам'ятайте, що ви прийшли до нас в важкий час, але ми дуже раді бачити вас в нашому родинному колі. Будьте гідними звання гімназист незалежної держави Україна.
Першачки танцювали, співали, подорожували з нашим казковим героєм Петриком П'яточкіним.
А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, ракета лети! А ти лети, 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 далекі світи, а ти лети, а ти лети, ракета!
Та вирушили на свій перший урок разом з класоводами Пасєкою Іриною Вікторівною та Покутньою Юлією Володимирівною.
Тобі цікаво, як вчителі навчаються? 30-31 серпня пройшла серпнева зустріч педагогічного колективу НВК «Гімназія номер 11» під гаслом «STEM освіта» одним із головних трендів інноваційної освіти. Амбасадором закладу Гавриліною Вікторією Вікторівною було окреслено напрями роботи та інтерактивні онлайн-інструменти по впровадженню STEM освіти в рамках обласного проєкту. Методичні об'єднання вчителів розробили концепцію STEM заходів.
Були проведені майстер-класи для вчителів по використанню інструментів Teams та інтерактивних онлайн-інструментів для організації проєктної діяльності. Педагогічний колектив, натхнений новими ідеями, сміливо прямує в новий навчальний рік.
16 вересня в НВК гімназія номер 11
Урочисто відкрито омріяний багатофункціональний стадіон.
Лідери спорту закладу – експериментальна студія сучасного танцю «Етуаль», відділення спортивної акробатики, дитячо-юнацька спортивна школа номер 4, спортивний клуб «Іскра», школа черлідингу «Прометей» прикрашали наше спортивне свято.
Це свято з нагоди відкриття стадіону НВК «Гімназія 11» оголошується відкритим.
Шановні діти, шановні спортсмени, шановні друзі, я вітаю всіх з Днем міста. Я бажаю нам всім перемогу. Після нашої перемоги ми обов'язково продовжимо впроваджувати такі спортивні об'єкти, які ми будували останні роки в нашому місті. Дякуючи нашим захисникам, ми можемо більш-менш спокійно працювати в нашому місті задля нашої перемоги. Я бажаю вам нових досягнень в спорті, в учобі і всьому самого найкращого. Вітаю вас зі святом!
Скільки можливостей і звершень чекає на наш стадіон. Свято завершилось товариськими зустрічами з футболу та волейболу.
Під час дистанційного навчання
учні перших та п'ятих класів навчаються офлайн.
У нас в гімназії особлива увага приділяється безпеці. Під час повітряної тривоги учні мають можливість безпечно навчатися у зручному облаштованому укритті.
Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Вушка розітри, так, руки догори, так, до сонця потягнись, так, живота торкнись, так, раз, два, три. Свої речі ти бери, за дорослими крокуй і свої кроки рахуй. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Бува так у житті, ми з тобою в укритті. Зроби ковток води, так, повільний видих-вдих. Руками потряси, так, крапельки струси. Так, про свою безпеку дбай, ЗСУ допомагай. Про свою безпеку дбай, ЗСУ допомагай. Подивись наліво, подивись направо. Слава Україні! Героям!
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Шановні наші вчителі,
Вітаємо вас зі святом!
З Днем Учителя! Всім нам мирного неба!
Добра і злагоди!